Age Cohort Period Effect, A C P. Що це означає? Що кожен раз, коли ми бачимо якусь людину і бачимо її поведінку, може бути три різні причини, чому ми бачимо цю поведінку. Можливо, це тому, що вона належить до якогось покоління. Можливо, це тому, що це специфіка її віку, а можливо, це специфіка періоду, коли ми робимо спостереження. Тепер я на конкретному прикладі поясню. Ось уявімо ситуацію, що ми такі вже класні, дорослі люди, і тут до нас приходить якась молода людина на роботу.
Взагалі не важко уявити.
І ця людина нам здається не така і відповідальна, не така, як ми, можливо, вона десь тупить, можливо, вона щось десь робить неправильно, або просто ми її не розуміємо. Інтуїтивно ми хочемо сказати, ми належимо до однієї групи, а вона не така, як ми. Значить, вона з іншого покоління. Але це не факт. Може бути ефект покоління, дійсно, може таке бути, що ось вона вихована в специфічному поколінні, і саме тому вона себе так веде. Це лише одна гіпотеза. Інша гіпотеза, що це просто її вік. Ну, скільки їй років може бути? вісімнадцять-двадцять років. Можливо, в вісімнадцять і двадцять років всі люди роблять якісь перші кроки, перші помилки. Можливо, це її індивідуальна траєкторія. Це не її поколінчаста, а її індивідуальна траєкторія. Вона така людина, що вона ще не навчилася відповідальності. А третє, може, це період, коли ми робимо спостереження. Ми робимо це спостереження конкретно там в двадцять п'ятому році. двадцять п'ятий рік – це повномасштабна війна, а, а до, ну, це якась часи кризи, і, можливо, незалежно від того, до якого покоління належить людина, їй може бути вісімнадцять років, їй може бути сорок років, їй може бути п'ятдесят років, але ця людина під час війни буде тупити, тому що вона стресована, тому що вона не виспалась минулої ночі. Бачиш, тобто це одночасно може бути ефект і покоління, і віку, і конкретно того періоду, коли ми робимо спостереження. І якщо ти хочеш дійсно сказати, ага, це саме покоління, і тільки покоління впливає на те, чому ця людина від-, відрізняється від мене, тобі це треба доказати. Тобто тобі треба реально це, може, якось статистично, якимись методами доказати. Ми схильні думати, що якщо нам щось здається, значить так воно і є. Нам здається, що це покоління, значить це покоління. Але насправді це може бути оптична ілюзія. Це може бути нам на перший погляд покоління, а на другий погляд це може бути ефект або віку, або періоду. І є прям спеціальні статистичні методи для того, щоб це розрізняти.